Жорик! Жорик! Що ти кричиш? А ну вставай!
Село Петропіль – третє, куди фермер із села Кам'янське Сергій Севрюков переїхав зі своєю родиною подалі від війни. Перевіз і худобу, корів та свиней. Тут на правобережжі тихіше, каже сестра Сергія.
Трошки підремонтували десь щось. Дитину в перший клас відправила в школу. Якось так. Поки що ще на сумках, поки трошки адаптуємося.
Давай бігом на урок.
А своїх корів доєднали до сільської череди. Сьогодні за графіком її випасає дружина Сергія Яна. Доїть два рази на день – шість корів.
Скільки з такої коробки ви молочка берете?
Ну, может, ведро молочка, может, больше.
Може, відро, може й більше, скільки дасть корівка, все наше.
Сколько даст коровка. Сколько даст. Все наше.
Все ваше. Що робите з молоком?
Сметанку.
Сметанку і п'ємо молочко.
То пьем молочко.
Діти п'ють?
Конечно.
Звісно.
Люблять парне?
Да.
Свою домівку у Кам'янському Сергій разом із родиною полишив навесні двадцять другого, коли окупанти гатили по його рідному селу. Домогосподарство перевозив частинами у власному бусіку, допомагав виїжджати і сусідям. Оселився на двадцять кілометрів північніше, на околиці Приморського, поряд із пасовищами. У родині шестеро дітей, троє з яких під опікою.
Більше ста голов крупного рогатого скота вивіз, короче, на автобусі на своєму, всередину грузив і вивозив.
На чому?
У мене є автобус, два автобуса в мене є.
Прибився і ось живе тепер, радується.
Всі ж в началі війни потікали, собак поотпускали. І от ми їх кормили, у нас їх більше ста було собак.
А зараз де вони там залишились?
Ну, залишаються там.
Хтось підгодовує?
Хтось підгодовує, ми привозимо, дерть мелим, возимо туди, там люди, які пооставалися, варять. Ну і так само то якісь там волонтерські організації з кормами допомагають. Ну, корма так, вони не дуже хочуть їсти.
Сюди, на край села, запорізькі волонтери привозили гуманітарку і залишали в гаражі Сергія, а він розвозив її місцевим. Цьогоріч у липні, коли і Приморське опинилось під щільним вогнем ворога, знову довелось переїжджати.
Починалося, я вийшов в п'ятій ранку на двір і КАБ на сусіднє поле впав. І я, коротше, взяв дитину і поїхав шукати хату. У десять часов ми вже поселились в Петропілі. І одразу ж загрузилися і поїхав мій багатострадальний форт з великим причепом. Коротше, не доїхав три кілометри, коров доводили вже пішки. Ну, Поламався мотор.
Тепер із Петрополя чоловік майже щодня їздить до Приморського, допомогти людям із переїздом та нагодувати тварин, яких не встиг забрати. На цьому відео зафільмував, як потрапила під ворожий удар сільрада і машина Сергія, вже друга.
Стекла фігачить.
Что, опять эти?
Ні.
Ой, вы, вы не поможете свои силы наверх туда посыпать, а?
Зараз щось поможе.
Під час однієї з таких поїздок побачив і свою розбиту на краю Приморського хату. Жителі сіл Плавні та Кам'янське опинились на лінії зіткнення навесні двадцять другого. Тоді багато хто з місцевих виїхав, а ті, хто залишився, не мали найпростішого для життя. Запорізькі волонтери сюди вже не доїжджали. Тоді Світлана Ганза і Сергій Севрюков взялись допомагати землякам. Привозили найнеобхідніше – хліб, воду, продуктові набори, одяг, буржуйки, дрова. За допомогою соцмереж розповідали українським та міжнародним гуманітарним організаціям, в якій ситуації опинились їхні земляки.
Вот дом разбила, мой дом разбила.
Ось будинок розбило, мій будинок розбило, у людей дахи знесло.
У людей крыши не было.
Ось так, так і живемо.
Вот так и живем.
І ми- вона сідає з нами в машину, ми проїжджаємо кожен двір на плавнях. Вона всіх знає, вона всіх, отам той, отам той, оце туди. І ми проїжджаємо з нею і е, роздаємо сюди гуманітарку. Було і таке, декілька разів було це спочатку. Е, А потім Свєта е, взяла на себе, да? Вона хоч і не староста, але вона взяла на себе е, це піклування про це село.
Оце главарь, а то помощники. Молодці, спасибо їм. Гуманітарку дають постійно і непогано.
Тоді гостро стояло питання з питною водою. Світлана і Сергій шукали можливість встановити очисну станцію, аби люди могли брати воду з Каховського водосховища, очищувати і пити її.
Вот, бассейн. Да, ну там у нас генератор, соответственно, вы понимаете сами. Наша вода – это вот Каховка.
Шурись.
Да.
Майже щодня Сергій приїздив із Приморського до Плавнів і разом зі Світланою посадками та гайками їхали до сусіднього Кам'янського, аби передати людям продукти. Проклали туди, як самі казали, малу дорогу життя. Гуманітарку залишали у покинутому будинку Сергія, а місцеві квартальні потім розносили її людям. Донька і син Світлани неодноразово пропонували матері переїхати до Запоріжжя, але волонтерка не могла кинути безпорадних людей.
Я був більше тридцяти разів в Плавні з гуманітарною місією, і завдяки експертності Світлані нам вдавалося привезти, що саме потрібно місцевим. Світлана – це герой, це людина з великої літери, це друг, це приклад, до якого я сумніваюся, що можливо дотягнутися в цьому житті.
Наприкінці літа двадцять третього року для жителів Плавнів нарешті вирішили проблему питної води. двадцять дев'ятого серпня за допомогою міжнародних благодійників встановили у селі станцію для очищення води зі свердловини. У той же день поїхали до Кам'янського, щоб вивезти звідти літню жінку, загиблу від ворожих обстрілів.
Вона лежала прямо на дорогі, коротше, її ніхто не забирав. Ну і Світлана, добра душа, всім на світі хочу допомогти. Цілий день мене уговарювала, коротше, і уговорила. Ми поїхали, виходить, після обід ми поїхали, погрузили, і коли вже виїжджали, коротше, нам ланцет.
В автівці, яку обстріляли російські терористи, крім Світлани і Сергія, був і місцевий хлопець-помічник.
Я його викинув в вікно, коротше. Ну, він нормально не ушкоджений взагалі, легка контузія в нього, коротше. І я потім вистрибнув через вікно так само. Я обгорів тільки із-за того, що я повернувся в машину, щоб Світлану достати. Пошукали укриття, все вокруг розбомблено, укриття нема. Машина розгорілась, чорний дим пішов, коротше, я кажу, давайте уходить, поки між чорний дим, нас не видно, коротше. І ми ну, пішком ушли, у неї поломана рука, вирваний кусок ноги, кусок м'яса, кістку було видно. Ну і ми, коротше, ще півтора кілометра пройшли пішки, доки нас могли забрати, коротше.
Хто вас забрав?
Ну, евакуаційна група з, з Степногірська.
Від термобаричного снаряда обидва волонтери отримали опіки. Світлана – більш значні.
У ланцета дуже хороше розрішення камери. Вони бачили все, чим, що ми робили, і, що, і хто там їхав, і як це все происходило. І бачили, що, що ми загрузили цю жінку. Все вони бачили. Там дуже хороша камера. Тобто, как би, просто от, от так от. Щоб не їздили.
Десять днів запорізькі лікарі боролись за життя Світлани, але восьмого вересня її серце зупинилось, а невдовзі у Плавнях під обстрілами загинули ще двоє місцевих волонтерів.
Тоня загинула другого січня. Прилетів снаряд, вони стояли біля подвір'я, водій і вона стояли просто на, на дворі, коротше, ну вони навіть не, не встигли зреагувати. Міша, той, який на Ланосі, він теж загинув. Йому так само, коротше, в двір Штук п'ять дронів прилетіло. Коротше, на плавні їздило дві машини в той час, всього дві, більш не було машин в плавнях взагалі. Е, ну, Славута і він. А він ще ж їздив на, на працю в Запоріжжя, коротше, і то есть, він примількався, получається, він допомагав також людям, то балони заправляв газові, то то, то сьо, коротше. Ну, получається, примількався його, коротше, дронами, весь двір йому спалили, коротше. І він, получається, він тільки приїхав додому.
Просто за те, що допомагав людям?
Так. Ну, я думаю, що так. За те, що поможе. Щоб просто людей не було, брати людей треба.
Світлана Ганза, Антоніна Метльова, Михайло Налобін. Про цих добродіїв земляки зберігатимуть добру пам'ять. Адже у вкрай важкий час вони простягнули беззахисним руку допомоги і заплатили за це своїм життям. А Сергій Севрюков тепер допомагає жителям Степногірська та Приморського евакуюватися на більш безпечну територію. Каже, поки під обстрілами залишаються люди, він не полишить свою справу. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.